Вітаю всіх грибників. Ви бачите початок відео знову з лісу, тому що я у лісі збираю білі гриби. Да. Ось такий берег. Я мотоциклом приїхав. І тут дивіться, що в березі я замітив, бачите? Дивіться. О. Ой. Такі крепкі. Викопані, а це що? А це. А це нам не можна брати. О. Такі три красунчика. Починаю сьогоднішній похід. Так що сідайте зручно, готуйте чайок, щось смачненьке поїсти, тому що у нас починаються мега пошуки грибів у Прикарпатті. Всім приємного перегляду. Погнали в ліс. Так, недалеко від тих побачив також трійцю, але великих. Дуже цікаво, як їх не зібрали. Красиві грибики. А цей взагалі заховався тут. О, ой-ой-ой. Це що таке за парочка? Ні, ну красота. Красота. Тут сонечко засіяло, гриб засвітився. Сюди проходив, то не видів. А як сонце засвітило, то зразу замітив. Чистячок дуже гарний. Недавно я тут збирав гриби. В дорозі прямо. І дивіться, знову. Знову висувається десь по одному. Ходжу тут збираю, рюкзак сидить. Я по кругу ходжу. Десь там, там, там знайшов. Тут з долини підійшов, дивлюся, якийсь бережочок. А тут дивіться, що сидів. Прямо біля рюкзака. Ось каштана. Десь сантиметрів двадцять.
Так, дивіться, я тут знайшов такого старичка. Давайте переїдемо в другу сторону, я покажу вам ще щось. Перший. Треба обійти. Вона це є. Ой. Ой. Дуже важко, корчі такі. Ну, ви подивіться, що. О! А тут машина. Красота. Ой, красота. Тут по берегах ходити так непросто. Дуже жарко. Дивіться, цей загнив. Вроді молодий, а вже все. Ось такі зайчики. Навіть у такій траві можна знайти гриба, дивіться. Який довгелезний. Глиною захований був, бачите? І попробую його побачити тут. А трава така сантиметрів вісімдесят. Я прям по інтуїції від трави в корчі, а в корчах гриби. Всі вони, правда, червивенькі трішки. Ну сюди, я думаю, чисте. Переважно всі тепер гриби якось самий низ червивий, а далі чисті йдуть. Чому, не знаю. А декотрі чисті, а декотрі навіть повністю червиві. Ну там, де багато вологості було. Синхронність грибів. Американський козарик. Ось такий жовтоватий. І ось тут в мохові гриб. Ох, красунчик.
Тут такі бочечки гриби. Дуже гарні. Зараз вам покажу таку бочечку. Прям бочку-бочку. Дивіться, що я в лісі замітив. Ну це не це, що я хотів вам показати. Це не це. В лісі така парілка. Це вже під вечір. Дивіться, який боцик. Просто бочечка. О, дивіться, які гриби дивні прям, ні? Дивіться, що тут я замітив. Так. Це чотири гриба. Але треба якось їх достати. Тому, напевно, збили гриба. Представляєте, я ще замітив одного в листі. Оце ці треба достати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну це краса, ну це краса. Ну, ну що тут показати? Дивіться, де збили. <laughs> Просто збитий лежить. Повезло. Повезло. Звичайно, я же під берегами сижу тепер. На тих самих місцях отакі гриби виростають. Це за пару день. Знову ця глина. Радує мене, прям дуже радує. Кожен раз приходжу сюди, кожен раз тоді гриб. А саме цікаве, це цей гриб заховався. Прямо ось тут заховався. Ви його бачите? Ви не бачите. А я його бачу. Дивіться. Правда? А це майстер ховання. Так, і у нас ось тут так впереді є. Ще один. Оп. Ось такий.
Попав на сімейство з грибів. Тут навіть збиті є вже. Але є декілька і хороших. Пішов трішки вперед. А тут, я так поняв, продовження ось тих грибів, які я знайшов там, це сімейство. Вечір приходить дуже скоро. Не так скоро, як гриби. Вже в лісі і темніє. Малесенько. Але гриби доста красиві. Так, я знайшов чорного розового гриба. Чорно-розового. Красунчик. В єдиному екземплярі. Ну що ж, сьогодні, друзі, закінчується наша подорож по Прикарпатті. Походив я по грибних місцях, назбирав все можливе, що попалося мені. Назбирав практично повну корзинку. Трішечки не хватило, ну і дня не хватило, тому що вже нічка. Я дякую Богові за те, що це назбиралося. От сонце вже заходить зараз. Всім дякую за прогулянку. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І зустрінемося скоро у новому випуску збору грибів у Прикарпатті. До зустрічі, з вами Селянин був. Пока.